сьомого липня поросіяни знову показали своє гниле нутро та свою кровожерливу маніячну натуру, вдаривши крилатими ракетами та іскандерами по багатоповерхівкам в Києві, Дніпрі, Кривому Розі, Миколаєві та по найбільшій дитячій лікарні в країні Охматдит. Кончені ви з Мінвідсосу Р Ф вже сказали, що це було українське П П О, але на відео чітко видно, що в Охматдит влучила саме балістична ракета, а не ракета П П О. Кількість загиблих та поранених внаслідок атаки вже перевисила цифру у сто осіб. Поки всілякі петухи Орбани будуть нализувати сраку Путіну та казати, що це Україна не хоче спиняти війну, Росія просто бере і вбиває ракетами десятки українських дітей у цивільній лікарні. Безперечно, що Росія – це країна сміття, а її населення та всі ті, хто виконують злочинні накази поїхавшого діда, молясь в РПЦшному храмі війни, нічого спільного не мають з людьми та служать скоріше молоху, приносячи в жертву наших дітей. Але про сатанізм в поїхавшій армії Р Ф та Р П Ц іншим разом. Зараз не про те. Розмовляти та задавати запитання до росіян – це як домовитись з тарганами добровільно піти з твоєї квартири на вулицю. Це не має сенсу. Тож у мене запитання до нашої влади. Якого хуя на третій рік війни в нас немає навіть теоретичної можливості нанести удар возмездия, як це робив Ізраїль? Щось пітушня з Гази дуже швидко передумала нападати на Ізраїль та вбивати їх цивільних після того, як декілька десятків багатоповерхівок було складено ракетами Ізраїлю. До чого я веду? Чому в нас за три роки війни немає ні Гріму два, ні нормальних аналогів Шахеду, ні своїх крилатих та балістичних ракет? Зараз просто подумайте. Іран та Північна Корея, країни, які знаходяться під санкціями всього цивілізованого світу, змогли зробити свої аналоги іскандерів. Детальніше, до речі, про них розповідав Рома Олдскул. Ось його два відоси про ракети як Ірану, так і Північної Кореї. А я нагадую, що ми вже майже три роки знаходимось у стані повномасштабної війни. На нас не накладено жодних санкцій Заходу. В нас є можливість закуповувати будь-які комплектуючі. А тепер питання, чому у поїхавших диктаторів Ірану та Північної Кореї є свої О Т Р К, які вони успішно поставляють Росії, а ми, як завжди, терпимо далі. Особисто я вважаю, що декілька складених лікарень або багатоповерхівок у Білгороді та Курську дуже швидко відбили б бажання росіян наносити такі удари, як сьогодні, по нашим лікарням та цивільним об'єктам. Але, звісно, це все лише вологі мрії, які ніколи не стануть реальністю, поки у владі на третій рік війни спокійно сидить О П З Ж, брат Подоляка спокійно воював в армії Р Ф, поки це займало посаду голови О П, і, до речі, досі займає, та поки всілякі судді будуть збивати нацгвардійців на посту у комендантську, а Колі котлети п***ти ветеранів Кракіну, і, звісно, всі вони залишаться на своїх місцях, та ніхто з них не несе ніякого покарання за це. Я не розганяю зраду в тому, що сьогодні сталося, абсолютно на сто відсотків вина тільки Русі.
Але наша влада не зробила абсолютно нічого, щоб цьому запобігти, окрім охуєнного плану давайте незаконно викрадати людей на вулиці та кидати їх у м'ясні штурми. В нас досі немає ніякої стратегії, окрім пустого ура-патріотизму, та ми проїбали всю оборонку, тож давайте закидаємо м'ясом, яке наловимо на вулицях. В нас немає нічим захиститись від ракетних ударів, які останнім часом навіть не збиваються, бо немає ракет для П П О, а й немає зброї для нанесення удару відплати. І я не кажу навіть про удари важкими балістичними ракетами, які будуть складати будинки, і за які, на думку ЛГБТшних нитиків з Твіттеру, НАТО нас засудить та не дасть зброю. Я кажу про масовані удари по електростанціям, ТЕЦ, дамбам та заправкам. І зараз в коментах вилізуть перемогою і навалять про потужні удари бобрів по Ен Пе Зе. Але на фоні того терору, який нам влаштовують вже третій рік, ці удари просто пшик. Бо в нас внаслідок ударів лежить половина енергоструктури, а внаслідок нашої потужної відповіді два тижні не поторгувала нафтою. Я вважаю, це дійсно перемога. І я дійсно не розумію, що заважає замінити фугасну Б Ч на вольфрамові кульки та вдарити ними по російським електростанціям, наприклад. І, до речі, система електромереж в Рашці набагато більш централізована, ніж в нас, тож ударами по декільком станціям можна було б знеструмити цілі регіони. Я також не розумію, чому не замінити фугасну Б Ч в Бобрах на напалмову і не бити по Москві Сіті. Два-три згорілих вщент хмарочоси, бажано зі свинями та вольфрамовими феєрверками від дірявого свинявого П П О, дуже швидко змусило б москвічей відчути війну. Я б хотів двіж у Москві приблизно на, на рівні фіналу фільму «Днівний дозор». Бо якщо ООН відверто похуй на удари свиней по нашим дитячим лікарням, дитсадкам та цивільним багатоповерхівкам, то я сумніваюся, що вони щось зроблять за знеструмлення болотної Москви та знесення двох, по суті, офісних будівель. Просто вже реально заїбав, сука, цей пі***ш з телемарафону про війну за існування нації, в той час як один п'яний хуйсос збиває на блокпосту в комендантську годину нацгвардійця і сидить собі чилить, чекає, поки справу закриють за строком давності. Інший хуйсос очолює офіс президента, поки його рідний брат, рідний блядь, брат, вдумайтесь цю хуйню, є офіцером армії Р Ф. А потім в нас влучають по хаймарсам, патріотам та аеродромам, коли в до Коля Котлета може дозволити наказати своїй охороні побити ветерана з дитиною, і йому ніхто за це нічого не зробив. Коли мразь Мосійчук сидить та навалює, що її син емігрант, та вона не несе відповідальність за його дії, а ти, Микола, ухилянт, раз досі не застрибнув в бусік, коли й хуйсос Резніков с**в мільярди та з'їб на й кривозубих чи хльобів у Британію, коли Труханов спокійно спиздив генератори від Є С для лікарень в ресторан своєї жінки Вінобратерія, коли Соси, які розмінували Чонгар та навмисно підірвали оборону Херсонської області, досі не розстріляні. А ще тут оцей ви сидить та навалює, що нам треба мобілізувати чотири мільйони, коли в нас мобілізаційного ресурсу вже я немає. І спокійно з теплої студії навалює, як ми можемо спокійно собі розміняти мільйон людей у наступі, але зате відбити території. Але цей син шалави навалює це не з окопу під Вовчанськом, а з теплої студії. Мене вже відверто з***ав цей клоунський цирк, на який перетворили нашу війну. Або ставте країну на військові рейки, мобілізуйте економіку разом з хуйсосами депутатами та побудуйте вже ті йо заводи боєприпасів, дронів та техніки, або робіть Мінськ три та ***йте нахуй з влади. Це просто з***ало, що в нас абсолютно ніхуя не робиться для армії. Військові отримують копійчні зарплати, забезпечення, командири не несуть ніякої відповідальності. Наші бійці отримують поранення, виводяться за, за поза штат, отримують п'ятсот гривень без рук, без ніг. Депутати в три рази більше, ніж за мирного часу. Було поп***но до йобаної матері гуманітарки, просто фурами та товарняками ця гуманітарка розкрадалась. А провладні псевдопатріотичні блогери, як Притула, Петров і Іванов, сидять з язиком в сраці та ні слова не кажуть про корупцію та заковтують у Єрмака на повну. І сьогоднішній масований терористичний обстріл Охматдиту та цивільних будинків – це слідство абсолютної бездіяльності та безяйцовості нашої влади, в яких через корупцію не вистачає бажання захистити небо в Україні через П П О та повітряні сили. Притула робить збір на блоки винищувачів для міг двадцять дев'ять. Це в нас настільки імпотентне та обіцяне Міноборони, що воно не може виділити гроші на блоки для тих двох з половиною міг двадцять дев'ять, які нам ще не роз'їбали росіяни на аеродромах. На що будемо далі збирати? На крила Д Су двадцять п'ять чи на лопасті для Мі двадцять чотири? Ви взагалі там пі***анулись. Зате в нас є декілька десятків мільйонів гривень на новенькі хайлендери, аутлендери та Mitsubishi ел двісті для поліції. Це ж не якісь там нахуй нікому не потрібні повітряні сили. Я вже не знаю, як це коментувати, та докричатись до цих йобаних випів, які сидять у владі, та до тупорилих клоунів, які дивляться телемарафон та вірять цьому угорському цирку. Посилання на збір для EcoFlow для мого однокласника з тридцять другої окремої артилерійської бригади морської піхоти, який зараз навалює по російським випам з гіацинту, в описі. Дякую кожному з вас, що ви в мене є, та залишаєте віру в те, що в цій країні ще є думаючі люди, які все розуміють. Слава Україні!